Привіт! Мене звати Толік. Я займаюся тим, що допомагаю молодим людям пізнавати Бога, зростати та змінюватись. Я допоможу тобі стати впевненішим та покажу шлях, як знайти своє покликання. Тут я буду спілкуватися з людьми, які віднайшли себе та досягли успіху. Ми проговорили про наставника, і десь, коли ти багато делегуєш, доручаєш якісь важливі моменти і дивишся, як людина з цим справляється. Який наступний крок? Що далі?
Ну, якщо логічно, воно йде так. Людина дає завдання, ти з нею працюєш, і ти бачиш, що вона вже дозріла до того, що ми можемо разом працювати, як партнери.
Угу.
Тобто попередньо був наставник-учень, а тут вже ми рівноправні партнери. Ми разом виконуємо якісь спільні завдання. Тому наступний етап партнер, так.
Угу. Називається партнер. Угу. Добре. Якщо можеш, опиши, будь ласка, як ти бачиш це партнерство? Воно рівноправне партнерство? Чи це якби все ж таки є тут якийсь там наставник-учень? Як взагалі воно має виглядати? Ну, давай тако, як практично ти це реалізовуєш в себе, в церкві?
Ну, от я, може, дивно буде виглядати, але для мене я в багатьох моментах, саме на етапі вже партнерства, я вчуся від цих людей.
Угу.
Через те, що головним, напевно, от на цьому етапі не зробити ще одного Полікарпа.
Угу.
Не зробити або ще одного Толіка копію, не зробити свою копію, а допомогти людині розвинутися в тому, що вона сильна.
Або ще одного Толіка.
І коли ти допомагаєш вже розвинена людина, це дуже складне, та.
Ну, це складне завдання, насправді. Тому що ти свої цінності все рівно доносиш.
Та. Ну, цінності ж це одне діло, але людина, ти хочеш її, да, своє бачення людині, от, да, людині нав'язати те, що ти хочеш, щоб вона була ось такою, а в неї інші.
Чи бачення? Бачення.
Тобто тут треба задавати, звичайно, багато запитань цій людині, ким ти хочеш бути, от, про що ти мрієш, куди ти хочеш прийти.
Угу.
От, і тут не бояться задати запитання таке, такого далекоглядного. От як ти себе бачиш через 5 років? От ми разом працюємо, як ти себе бачиш через 5 років?
Угу.
І в людини, природньо, людина скаже, я хочу там викладати. А друга скаже, а я хочу мати там, організувати декілька таборів. Я хочу бути, ну, якби видно зразу керівника, я буду в т, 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 я буду організацію розвивати.
Угу.
І тут важливо, дуже важливо на цьому етапі допомогти цій людині не боятись практикувати. І я кажу, на цьому етапі я починаю вчитися від цих людей, бо через те, що, наприклад, я маю дар вчителя, а цей має дар керівника, або цей має дар такого от, гостинності такої. І ти від них починаєш вчитися. Вау, я б так не вмію робити, я так не вмію задати запитання, я не вмію так заохотити, як цей, або як цей бачити весь процес. Тому на цьому етапі дуже важливо допомогти людині, щоб вона разом з тобою працювала і від неї вчитися.
Ну, це так, і це справді мистецтво через те, що, ну, це доволі складно Ті риси, яких в тебе немає, на них дивитися позитивно.
Це рівноправне, те, що ти сказав. Угу.
Ну, тобто, не як заздрити, а як навпаки сприймати позитивно, як те, що доповнює. Ну, я думаю, що десь, як так, може, своїми думками поділюся, те, що для мене це певна реалізація такого задуму Божого стосовно церкви. Через те, що коли ми різні, ми доповнюємо і створюємо загальну картину церкви.
Угу.
Це дуже добре, коли наставник справді зрілий і має розуміння, що те, що в тебе не виходить, а ти розумієш, що в нього виходить, то треба допомогти йому, а не навпаки загнобити, щоб у вас обох не вийшло з цього.
Ні, тут навіть ще те, що ти сказав, дуже, дуже гарно, що сказати, слухай, в мене це не виходить, а да, визнати це, а ти це робиш круто.
Визнати. Угу. Хоча навіть це твій учень.
Та якщо навести приклад в табірному служінні, то, наприклад, так можна. Вчитель, наприклад, може провести гарний урок, а учень може класно провести загальний захід там, чи якусь табірну гру провести. І не потрібно боятися, що він зробить це краще. Навпаки, сказати: слухай, ти робиш це краще, роби це. І я думаю, що в тому і є особливість розвитку відносин, в тому, що хтось робить краще. А на цьому етапі дуже важливо, щоб учень почав проявляти творчість.
Угу. Дивись, ти описав так, наприклад. Ну, мені це дуже цікаво, що тут гарний такий доволі тандем виходить. Просто насправді тут доволі зав'язано про те, що, знову ж таки, я так хочу цю сторону, що наставник, виходить, тут має доволі гарну зрілість проявити.
Угу.
Ну, тому що ми, звісно ж, ми розуміємо, що це якби мало би бути, але насправді в реальності воно не завжди так виходить. Тобто нам внутрішньо, ну, як наставникам, потрібно в собі дати відповідь на це запитання.
Угу.
Тобто, що справді є хтось, що робить хтось краще. І це якби такий теж момент, ну, відносин з Господом. Як, може, в тебе якісь такі історії були, де якісь, ну, хтось когось вів, потім випередив, чи як, ну, наприклад, бо ти цікаво.
Ну, якщо говорити от стосовно мого життя, то в мене є багато людей, на яких життя я впливав, а вони роблять роботу краще за мене в певних сферах.
Угу.
І там, як керівники деяких сфер, які можуть робити краще, ніж я, вони організаційний процес можуть краще організувати. Але я хочу ще тут одну таку деталь додати.
Є різні дарування різних людей, різні здібності. І якщо вони, наприклад, наставник і може бути, мати там дар начальника, керівника, а учень вчителя, це не означає, що вони різні і вони не можуть обоє займатися так само наставництвом. Тут дуже важлива така деталь. Що об'єднує різні дарування в наставництві? Передаваємість. Тобто, що і учень потім когось зможе наставити.
Угу.
І це не обов'язково в своїй сфері, тобто в якій він сильний, але допомогти людині розвинути його здібності в його сфері. Тому тут не треба робити копії, як вже ми говорили раніше, а тут допомогти розвинути саме ті самі сильні сторони, які є в кожного різного.
Угу. Дивись, є ще такий момент. Я розумію, що я як наставник, <clears throat> в мене є декілька хлопців, з якими я працюю. Я не спеціаліст у всіх сферах. Я не є, справді, там, я не вмію робити все, що вони вміють.
Угу.
Як мені отут правильно поводитися? Тобто, якщо я їх наставляю, я би їх мав би провести по цьому шляху. Тобто, як би правильно це зрозуміти? Якщо я їм хочу допомогти, але я сам не маю цих навиків. Ну, тобто, якби я ж наставник, я би мав їх зробити. Де тут, що тут не так?
Ну, дивися, я думаю, що наставництво – це ж не процес, ти тут сидиш, я тут сиджу, ми за одним столом, я тебе вчу, а ти мене. Наставництво – це спільне життя і десь спільний відпочинок, десь якісь спільні пікніки, десь поїздки там на природу, походи там в ліс, ну, може навіть по гриби. І ти вже тоді доторкаєшся до їхнього життя, і ти вже знаєш, чим людина живе. Тобто це трошки якби зайти в їхню сферу життя, чим вони живуть.
Угу.
І ти мусиш це зробити, бо якщо ти не будеш знати, чим живе твій учень, які в нього інтереси, ти не будеш... А коли ти взнаєш його інтереси, ти розумієш, що він в цьому, ну, більше розуміється, більше в тих чи інших сферах. І ти можеш сказати, слухай, ну, до речі, тут не має бути такої корони, я наставник, а ти там учень. Ні, ми живемо разом, але в деяких сферах я хочу тобі допомогти розвинутися.
Угу.
І коли людина в певних сферах розвинута від тебе, ти можеш від неї навіть навчитися. Розкажи мені. І тут ота, що ми говорили раніше в попередніх, допитливість, вона має продовжуватися в житті. І тут навіть ще більше сказати, це і є розвиток тебе як особистості, бо через те, що якщо наставник зупиняється на рості, то вище учень не хоче рости. Бо через те, що він бачить, а то він не хоче розвиватися, що я буду розвиватися.
Угу.
Тобто ти маєш вчитися і вчитися від когось навіть чогось. Тому це цікаво. А на рахунок, ти не маєш бути професіонал в всіх сферах, але треба інколи казати, я цього не розумію, я не знаю, як тут тобі порадитися, але давай я трошки розізнаю, може, з кимось пораджуся і тобі допоможу в цій сфері.
Угу. Ну, наприклад, я там, не знаю, не маю дару, хай там, до музики якогось, так? Але я розумію, що людина от має якусь до цього здібність. Як мені практично допомогти йому розвинутись в цій справі? Наприклад, як от ти бачиш, що це от, там, майбутній лідер прославлення, все, оце от його. А я взагалі, там, мені просто не то, що ведмідь, стадо <laughs> просто пробіглося по вухах, я нічого не розумію. Як мені тут бути?
Ну, я думаю, тут декілька моментів. Перше, що, як я казав, це не відірване від життя церкви, а в церкві є команди по-любому якісь. І є хтось, хто краще це розуміє, наприклад, якщо стосовно музики, ти можеш сказати: слухай, от порадься з цим служителем чи з цим керівником групи музичної. Тобто ти можеш направити до когось, делегувати. Це другий момент. А якщо говорити про... Якщо ти не профі в цій сфері, то давай, можливо, це теж одне із завдань, яке... Давай прочитаємо книги про цю сферу. Ну, це не говориться про музику, ти як приклад навів, але це може стосуватися будь-яких фінансової якоїсь теми. Там, чи. Це один, до речі, із важливих моментів, що учень має читати книги.
Угу. І наставник то.
Якщо учень... Да, звичайно, якщо наставник і учень не читають книги, вони не будуть розвиватися. Тому тут можливо допомогти. Слухай, оце класна книга, про це почитай.
Підібрати навіть, вміло підібрати.
Навіть підібрати, да.
Ти зачепив раніше такий момент, як розвиток творчості. Що ти маєш на увазі?
Ну, в кожну сферу, якщо ми беремо там чи дар начальника, дар вчителя, дар милосердя, дар гостинності, можна проявити творчість. Тобто можна виконувати по букві, тобто, наприклад, я зробив це і все, більше від мене нічого. Або вкласти якісь деталі, які тобі вони тебе вирізняють, або ти індивідуально. Тому розвиток творчості – це людині не боятися експериментувати навіть в чомусь. І навіть не боятися дозволити помилитися. Тобто, наприклад, вона зробить ту чи іншу. Я пам'ятаю, <clears throat> був такий момент, я допомагав одному хлопцеві починати проповідувати, і він там приклади невдалі використав під час проповіді. І отримав за це не від мене, там від старших людей, за те, що він не дуже там казку почав розказувати. І він за це якби набрав на горіхи. А я кажу: слухай, ну це нічого страшного. Але ну, це розвиток творчості. Так само, наприклад, ми можемо підходу, ну, якщо беремо знову табірне служіння, про підходу проведення заходів, чи малої групи, чи будь-чого. Слухай, ти вклади, от в тебе це класно виходить. І тут дуже важливо те, що ми також говорили попередньо, похвалити, допомогти.
Ти так зачепив ще за помилки, насправді. Ну, це один з дуже важливих етапів. Я розумію, що я також багато помилявся і помиляюсь. Як правильно в цьому питанні поступати? От, просто до чого я веду. Кожен по-різному сприймає помилки. Для когось це справді це смерті подібно, і це як там раз і все, я буду дуже старатися. Для когось, в залежності від твоєї реакції, буде, от, наприклад, ти там відреагуєш, та нічого страшного. І він, відповідно, так, ну, в принципі, нічого страшного, нічого страшного. І це його не мотивує змінюватись. От.
Ну, от коли ми говоримо про помилку, по-перше, коли ми, ну, наприклад, людина там накосячила, дати можливість, щоб вона пожала наслідки своєї помилки.
Тобто дуже низький поріг такий.
Тобто, в плані, там, наприклад, він сказав ту казочку, то хай, ну, набере вже за ту казочку.
Не рятувати його там прям від...
Не рятувати, да. Тобто не захищати, хоча потім захистити, але хай він попробує наслідок цього. Другий момент – пояснити, до чого це призводить. Тобто твоя помилка, наприклад, там, систематичне запізнення людини. Ну, тобто вона може кожен, ну вибачте, ну вибачте, ну вибачте мене, але кожен раз все рівно запізнюється.
Угу.
Ну, це така помилка, яку треба допомогти людині. Це не вміння організувати процес. Тобто сказати, чим я тобі можу допомогти? Ти постійно отут набиваєш шишки.
Угу.
Що мені зробити для тебе, щоб ти робив це краще? Коли це стосується таких якихось, ну, помилок, якщо це, наприклад, там, людина поконфліктувала, бо через те, що десь був конфлікт інтересів, чи там, наприклад, десь людина не була компетентна, <clears throat> то допомогти людині вирішувати конфлікт. До речі, хочу сказати, людині потрібно навчитись виходити з конфліктів, і це теж має допомогти наставник.
Угу.
Бо зазвичай наша людська природа гріховна, вона не хоче йти вирішувати певні питання. Краще я омину і не буду мати там.
Просто порву з цією людиною, ніж буду вирішувати.
Да, порву стосунки і все. Тому помилки мають бути, і вони будуть. Всіх вони є. Ну, дитина, яка вчиться ходити, вона завжди падає.
Так, звичайно. Так.
Тому, але ця людина має точно пам'ятати одну річ. Моє відношення, це я завжди про це говорю, моє відношення, навіть якщо ти помилишся, до тебе не зміниться. Я розумію, бо я помилявся, але щоб ти знав завжди, я не зміню відношення до тебе при будь-якій навіть помилці.
Угу. Угу.
Це дуже важливий момент, щоб людина знала.
Угу. Це важливо, справді. Побільше би наставників, які мають таку позицію. Добре. Ми, як вже є наставник і учень, тепер вже це є партнерство, так, цей етап.
Угу.
І як, ну, на твою думку, як ти практикуєш от момент продовження, куди людині рости, що якби їй показувати? Тому що я розумію, що, ну так, тут ти давав прості задачі, тут ви вже разом щось робите. І приходить якийсь такий момент, якби А що далі? Тобто, якби десь якісь вершини показувати, відкривати. Як би учень має реагувати на це? Ну, як ти десь проводиш?
Ну, це дуже гарне запитання. Якщо ми вже разом працюємо, ми вже партнери, тут потрібно, ми попередньо говорили ще в попередніх етапах, що це починається якби зародження розуміння покликання. То ось тут воно приходить до такого вже більше розквіту.
Угу.
Пояснити людині, дати зрозуміти, слухай, тебе Бог тебе кличе до цього.
Угу.
І тоді їй сказати, наприклад, там, якщо ми говоримо про керівника, тобі Бог дав цей дар для того, щоб ти займався такими, такими, такими речами.
Угу.
Я тут завжди люблю говорити таку річ для них. Потенціал – це як зернинка.
Угу.
Зерно можна посадити де хочеш, і воно проросте. І якщо, наприклад, ну, має людина потенціал хорошим бути лідером, і він може бути лідером банди якоїсь злочинної, він може бути лідером в якоїсь гарній приватній фірмі, бізнесменом хорошим, або бути хорошим служителем, пастором, або церковним якимсь лідером в церкві.
Угу.
І куди ти свій потенціал вкладеш, я тобі допоміг розвинути твій потенціал, я тобі поміг вскрити його, але куди ти його задієш? І тому не боятися казати, про що ти мрієш, куди ти хочеш йти, як ти думаєш, до чого тебе Бог кличе?
Угу.
І це вже зрілість. Тобто, пам'ятаєш, ми говорили, що перехід, да, і відповідальність, перехід від одного ступеня був вже до партнерства, зрілість.
Ну і відповідальність.
І тут побачите, що людина каже, я хочу цим служінням займатися.
Яка роль учня в цьому всьому? Де, як, ну, що би ти порадив, як тут учню проявлятися на даному етапі партнерства?
Ну, коли, до речі, етап партнерства може тривати досить довго. Він може тривати, може навіть декілька років.
Угу. Угу.
А партнерство – це ви можете разом, чи це займатися там групами, чи це в співочій групі, в групі прославлення, чи в табірному служінні, чи в клубному служінні для підлітків.
Угу. Угу.
І це може бути таке партнерство до, ну, дуже довший час. І може бути, от в моєму випадку було такий момент, що учень став вищим в деяких служіннях, ніж я.
Угу.
Я далі займаюся своїм обмеженим служінням, а коло відповідальності вже учня збільшилося. І інколи навіть це коло відповідальності ти вже під учнем попадаєш. Тобто, чи це табір організовується, ти вже в тому таборі, він керівник, а ти вже в тому таборі просто як там наставник.
Угу.
І тут не боятися цього, бо через те, що <clears throat> це такий важливий момент, я скажу так, я живу для того, щоб хтось став кращий за мене. Я мрію про те, щоб допомогти вкласти в багатьох людей, які зробляться кращими, ніж я, в багатьох сферах, яких я не можу розвинути.
Угу. Угу.
Тому місія учня, або якби роль учня, йти за своїм покликанням і не боятися нових вершин, нового, не боятися, що я ображу свого наставника або того, хто мені допоміг, що я став трошки кращим за нього.
Угу. Угу.
Тобто, наприклад, ти можеш виховати пастора, який він стане обласним пастором, а ти далі залишишся пастором маленької сільської церкви. Не боятися цього, це навпаки тішитися, що я допоміг цій людині на певному етапі його формування.
Угу. Угу. Зрозуміло. Дякую.